Добрий день, діти! Сьогодні на уроці української мови я пропоную вам написати есе на тему «Світ, в якому немає війни». Прошу, будь ласка, починайте роботу.
Скоріше б настало завтра, в якому немає війни, щоб чувся квітковий запах у сонячних днях весни, щоб зоряна тиша знову гойдала думки прості, і слово сердечне вдома утілилося в житті. Скоріше б здійснилися плани, надії, бажання, сни, щоб син повернувся до мами, щоб батька знайшли сини, щоб донька діждалася татка, щоб виросли колоски, щоб наша земля та хата оговтались від війни. Скоріше б, скоріш, скоріше, радіти, цвісти, рости, позбутись болючих рішень, журби, зневірень, біди, щоб було щоденне свято у колі тісним родин, щоб сіяти та збирати не мертвих, а врожаї. Скоріше б настало завтра, в якому немає війни.